Дуже важливе питання, що далі, як підтримувати державу, що треба робити для сталого справедливого миру, ну і гарантії безпеки, які так нам всім потрібні, щоб після закінчення війни, а ми впевнені, що війна закінчиться. Для нас дуже важливо, щоб це була не пауза в боях, а реальний мир, який, який можна захистити гарантіями безпеки наших партнерів. Напередодні у нас не було можливості поспілкуватись. Ми в команді, команда наша е, багато всього зробила, попрацювала, і мені здається важливо, що тридцять країн у нас були, вся коаліція of Willing були на зв'язку. У нас була кілька сесій розмов, побачення. Важливо, що всі три десятка таких важливих партнерів, що ми попрацювали, всі були на одному боці, з однаковим баченням, однаковим баченням наступних кроків. Тут були не тільки країни Європи, і Канада, і Австралія, і Японія, і інші представники коаліції охочих.